Миру і добра бажаю всім, хто того прагне, дорогі друзі. В той час, коли прибор, яким ми вчора займалися, зайняв своє почесне місце на робочому столі, зараз я займаюся одною чудовою справою. Ось від неї кришечка. Отаке чудо мені попалося. Попросили поставити сюди, зробити УКВ, щоб працювало. Ну, тут до мене хлопець попрацював. І тому звідси було вирвано все, що було, нема УКВ блока, немає змінного конденсатора, тому я поставив сюди плату від радіоприймача KIPO. Зробив тимчасовий блок живлення з ТВК. І таке чудо і до мене вийшло. Зробив перерахунок. Тут трошки все переробив. Перерахунок зробив, тільки потрібно зробити натяжку оцього шнурка. Зараз ролика зроблю. А так, в принципі, вже майже все. Ще потрібно тільки додати буде те місце, де був електропрогравач на грампластинках, поставити цю річ. Цим зараз будемо займатися, а поки що я провірив, що низькі частоти тут слабенькі, тому дослідивши це все діло, ось тут на цьому місці стояв конденсатор. Йому повилазили очі. Ну, на його місце я знайшов ось такий. Зараз припаяю і буду шукати момент, як зробити перемикання, щоб перемикалося все, щоб кнопки відповідали цьому всьому. Думаю, з часом щось потрошки зможу вам показувати. Ну що ж, продовжую я свою таку цікаву подорож у минуле. Ще, правда, не подивився, з якого року цей приймач. Ну, на електроліті он видно, що з 57-го року, 1957 року. Конденсатор, ну, значить, десь в такому районі, в районі 60-х років цей приймач був випущений. Перше, що на мене діє, це світлодіоди, тим більше синій я цей колір, це якийсь загробний колір, я його просто не переварюю. Я би сюди поставив назад лампочки, так як воно було продумано, не так же вони там багато і з'їдять. Так, власне, мультипрогравач я сюди під'єднав. Цей мені не дуже подобається, радіо майже не ловить, поки я там ззаді пальцем не перемикнув декілька контактів, доти він радіо ловити не хоче нормально. Значить, натяжку нитки я отак Похабно зробив, але вийшло досить непогано. Провід 2,5 квадрата, моноліт мідь, натяжку тримає досить добре. Перерахунок, про який я говорив, що таке перерахунок, що я перераховував. Оце колесо робить при настройці 1,8 оборота. Один повний оборот і ще 0,8 оборота. А регулятор настройки станцій радіоприймача KIPO, він робить 0,5 оборота. Тому 1,8 і 0,5 потрібно було між собою согласувати. Тому, як я согласовував, я перерахував. І оцей конденсатор, що я випаяв, я брав точно такий самий і напресував його на оцю викрутку. Змастив маслом, напресував, і в мене вийшов точно такий самий діаметр, який мені потрібний. Ось, як ви бачите, корпус цього конденсатора і є. Ну і тут все переробив, це то таке. Діло четверте. Так, власне, вже можна складати це все діло в коробку. Значить, це у нас включена УКВ настройка.
Завдяки мужності всього українського народу.
А це у нас оцей приймач. От поки я його пальцем не торкнусь, доти радіостанція не появляється. Тобто з цими моментами розібралися, це повне виключення. Ну, а ці станції, вони не працюють з тої простої причини, що звідти повністю все повидирали. Це було до мене, і я би так, звичайно, не робив би того всього діла. Тому зараз на даний момент отак. Ну і так далі. І так далі. Не хочу тут заважати, звичайно, і треба цей. Ще один момент. Цей приймач без антени не працює, зробили все так, як треба. Ось антенну втикаєш, ви бачите, яка в мене антенна, це мій тестер. Все як положено. Ну, там є своя власна антенна в корпусі. Зараз я буду доставати корпуса і попробую це все діло запихнути в корпус. Ще хочу сказати, що от мінус, який є, це те, що тут моновиход звідси, немає стереовиходу. І хочу також просити у вас вибачення за те, що мій телефон чомусь пише також один канал, тому якщо в когось є одна колонка тільки до комп'ютера під'єднана, то ви можете мене не почути. Так, я продовжую далі.
Отакий зовнішній вигляд буде. Я складаю потихеньку в коробку, шукаю, що де куди, бо розбирав не я. І будемо пакувати це чудо сюди. Зараз замість кросіровки буду готувати нормальний жгут проводів, заставляти і пробувати, яке буде у нього звучання. Завернув останнього болта, закріпив задню стінку. Ну, даруйте, всього знімати часу у мене немає, не так часто, як немає можливості, туди я знаходжуся, тому зараз будемо пробувати його включати. Отака красота тра-та-та получилася. І включаємо його в розеточку. Так. Виключимо світло зовнішнє, щоб не заважало. Ну, таке чудо-юдо. До речі, не звернув увагу на те. А, він не виключений. Думаю, що таке, чому світиться. Так, включаємо. Включаємо, чекаємо. Так, ну я буду крутити, щоб мене YouTube не забанив.
Немає більше ранку.
Ну, світлодіоди на камеру відображаються, як мерцання.
Ставилися на жовті обкладинки, які досі висять. Байдуже зовсім.
Отаке чудо вийшло.
Не на найвідоміші пісні, а вирішили записати «Ми лицарі без жаху і без смерті».
Ну, гучність.
Скажи, паляниця.
Ну, в принципі, ви зрозуміли, да?
Traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years.
Звук у нього просто шикарніший. Кришечка. Тут знаходиться мультипрогравач хайвайний. Ну і через оргскло видно там все, що відбувається всередині. Ось він включений зараз цей програвач. Можемо чути тільки по звуку, тому що флешки немає, а радіо він не хоче з якоїсь причини передавати. Так, тривога, треба бігти. Тож, друзі, отака була в мене робота. Отаке воно вийшло.
Увага! У Рівному повітряна тривога.
Бажаю вам мирного неба, бажаю вам здоров'я, щастя. Будьте всі здорові.